Приготуйте мені, будь ласка, смачне желе в пляшці. Добре, Софі, буде зроблено. Я буду готувати з рожевих інгредієнтів, а я з чорних. А я просто обожнюю всю їжу синього кольору, особливо фанту. Ммм, клас. Ух ти! Ніколи не куштувала синій мед, але виглядає він дуже круто. З нього я і почну. Ох, це буде дуже смачно. А якщо додати блискітки, то буде ще й дуже гарно. А тепер треба як слід перемішати. Гарно, неймовірно. Чимось нагадує мені зоряне небо. Ну а тепер час з'їсти м'ятну цукерку Ментос, з допомогою котрої я зможу швидко заморозити моє желе. Чудово! А тепер скористаємось моїм морозним подихом. А мені здається, чи я трохи переборщила. Ну ти даєш, Тіна. Добре, час і мені взятись за приготування. Візьмемо мед чорного кольору. О, ні, я дуже боюся бджіл. Не їжте мене, я не смачний. Ммм, яка солодка хуба-буба. Ага, от і попалась бджілка. Кевін, ану віддай мені сюди свою лопатку і більше так ніколи не роби. Пробач, Майлі, я не хотів. Так, заливаємо мед в колу, а потім додаємо шипучі цукерки. Ммм, які ж вони класні. Дивіться, у мене в роті справжній феєрверк. Отак, Софі буде в захваті від мого желе. Залишилось лише заморозити його за допомогою фрізера. От і все, готово. А я приготую желе з жуйки Хуба-Буба. Тільки мені треба не заморозити її, а розтопити. І в цьому мені допоможе гострий перчик. Ох, який же він пекучий. Ну ви скоро там, я зголодніла. Звичайно, Софі, у нас все готово. Вау, круто, велике дякую. Ой, а що це за шматок льоду? Схоже, хтось перестарався із заморозкою. Я таке куштувати не буду. А ось це рожеве желе виглядає навіть дуже апетитно. Ммм, і пахне жуйкою. Отак, ось це нереальний кайф. А тепер мені не терпиться спробувати чорне желе з коли. Вау, просто фантастика! Дуже смачно. Ой, нічого собі. Та тут ще й шипучка всередині. Кевін, ти переміг. Так, я переміг. Чули?
А тепер мені приготуйте, будь ласка, сендвіч. Прийнято, Софі. Хм, щоб перемогти в challenge, мені треба придумати щось дуже оригінальне. Для початку я підсмажу хліб у тостері. Ого, ви тільки подивіться на це. Справжня магія. У мене вийшли чудові рожеві тости. А із них я виріжу єдинорога з цієї милої мордочки. Вийшло чудово. Час діставати мою супервалізу із жуйкою. Ви тільки подивіться, це справжній скарб. Ну і що, як ви вже зрозуміли, жуйка стане моїм головним інгредієнтом. Викладу на тост і розтоплю за допомогою пальника. Отак, здається, у мене вийшла чудова альтернатива заміни сиру. Ну а замість бекону я буду використовувати довгу хуба-бубу і викладу її у формі розкішної гриви мого єдинорога. Подивіться, як здорово вийшло. Накриваю другою половинкою і можна подавати. Вау, нічого собі! Ловлю, ловлю. Так, круто, Кевін, ай! Ой, пробач, будь ласка, можна я заберу свій тост? Велике дякую. Додам трохи вершкової начинки, і тоді я зможу приготувати тост у вигляді улюбленого печива Софії. Круто, ти молодець. Ну а я також придумала оригінальний дизайн для моїх тостів. Вони у мене будуть у вигляді ведмедиків. О, чудово! Переходимо до наступного етапу. Поливаємо їх обільно смачним кремом. Додаємо смачних синіх мармеладних ведмедиків. І накриваємо другою половинкою. У мене все готово. Смачного, Софі! Вау, ось це так! Навіть не знаю, з чого почати. Все виглядає так апетитно, прямо очі розбігаються. О, тут навіть є Орео. З нього я і почну. Ммм, мені подобається. Вийшло навіть дуже непогано. Але я хочу спробувати наступні варіанти. Ой, який милашка! Я не фанатка синьої їжі, але цей ведмедик бездоганний і на вигляд, і на смак. Залишилось продегустувати цього рожевого єдиноріжку. Скажу по секрету, я їх просто обожнюю. Так, обрати переможця буде непросто. Дуже смачно. А ще цікаво, яка у мене вийде бульбашка. Ой, рятуйте, я відлітаю. О, нічого собі. Ай, а я гаразд. Це було круто. Перемогла Майлі. Ой, як здорово! Алілуя!
А тепер я хочу локшину вок. Впорайтесь. Без проблем. Звичайно, Софі. І з цієї нагоди у мене виникла гарна думка. Щоб приготувати неперевершену чорну локшину і перемогти в challenge, я заварю її в чайнику і додам туди чорний шоколадний сироп. Отак, дивовижне видовище. Ну а я вже відварила свою локшину. Викладаємо на тарілку і переходимо до прикрашання. Я візьму полуничне маршмеллоу, натру його на терці, а потім гарненько перемішаю з локшиною. Таким чином вона стане рожевою. А ще гарніше буде, якщо я викладу локшину у вигляді серця. Ось це краса. Я також гарно викладу свою локшину на тарілку. Ага, чудово, ось так. Ну а прикрашу я її печивом, орео і чорними цукерками ем ем демс. Га, кумедно, наче у мене такі очі. Ей, Майлі, ти чого? Пробач, дуже захотілося спробувати. Добре, зроблю ще парочку і додам чорні трубочки. Ну який же милаха павук у мене вийшов. Зацініть, друзі. Локшина швидкого приготування? Нудьга. Набагато краще буде взяти мармеладну локшину і полити її рідкою цукеркою замість соуса. Так, я впевнена, це буде смачно і прикольно. А ще чому б не додати трохи синього гелю. Ось так. А ще можна посипати кислим порошком і шипучкою. Трохи спрея для повноти смаку і можна подавати. Вау! Кевін! Ньом-ньом-ньом! Ой, щипає, навіщо? Нічого підглядати. От нахаба. У нас все готове, смачного. Нічого собі, не можу повірити, що це все мені. Ось це так. Ой, яке розкішне сердечко. З нього я і почну. Ця рожева локшина виглядає дуже апетитно. Ммм, і на смак також здорово. А от чорний павук заворожує поглядом. Подивимось, що приготував Кевін. Ось це так, локшина вогонь. І око, вочевидь, також їстівне. Ммм, воно і з Орео здорово. О, а ось це локшина повністю із мармеладок. Я в захваті. Це справжня смакота. Хочу ще і ще. Ой, пробачте, перемагає Тіна. Отак, сама крута локшина. Так, нарешті. Я вас зробила. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пиши в коментарях, який колір твій улюблений. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!